Зараз дуже багато людей думають, якщо вони просто вірять в Бога, значить, вони вже спасенні і підуть в Царство Боже. Але просто вірити в Бога недостатньо. Якщо людина каже, що вона віруюча і при тому ненавидить, заздрить, осуджує, гордиться, противиться Слову Божому і Божим людям, то це бісівська душевна віра. В книзі Соломона пише, що непокірність, тобто коли ми непослушні Слову Божому, то то саме, що ворожіння, а осудження як ідолопоклонство, тобто поклоніння іншим богам. По-простому чортам, тому що Бог не осуджує, Бог зла не робить, Бог є добро і зло не від Бога. Просто піти до церкви, запалити свічку, поспівати Богу – це Богу не потрібно. Біблія пише, що Бог закриває очі на всі ці святкування, традиції і обряди. Віра повинна затверджуватися ділами. В час, коли були апостоли, люди страждали за віру в Христа. Були гоніння, християн вбивали, але апостоли не просто вірили, вони ходили і проповідували Слово Боже, навертали грішних людей до Бога, до покаяння. Воля Божа – це значить жити по духу, тому що Бог є дух, і служити Богу ми можемо тільки в дусі і в істині, тому що по плоті Богу ми догодити не можемо. Воля Божа – це коли ми проповідуємо Євангелія, живемо по Слову Божому, як це робили апостоли, і приносимо Богу плоди, тобто навертаємо грішних людей до Бога. Апостол Петро пише в першому посланні до Галатів: «Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла, бо тіло вважає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки й подібне до цього. Я про це попереджаю вас, як і попереджав був. Хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. А плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. А ті, хто Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо, не будьмо чванливі, не дражнімо один одного й не завідуймо один одному». І в своєму першому посланні, 4 розділі, апостол Петро пише: «Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся й ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі, бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, у пожадливостях, у пияцтві, у гулянках, у пиятиках, у беззаконних ідолослужбах. Вони з того дивуються, що ви разом із ними не берете участи в розпусті та зневажають.
Вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих та мертвих, бо на те й мертвим звіщено Євангелію, щоб вони прийняли суд по людському тілу, але жили по Божому духу. Коли буде Божий суд, багато хто прийдуть до Ісуса і скажуть: ми іменем Твоїм бісів виганяли, ми багато чудес творили, але Ісус скаже: відійдіть від мене, я не знаю вас, які чинили беззаконня, тому що ви не виконали волю Отця мого Небесного. Ми повинні бути послушні Слову Божому, виконувати волю Божу і жити по любові один до одного. Апостол Петро пише, що любов покриває багато гріхів. Кінець же всьому наблизився, отож будьте мудрі, пильнуйте в молитвах. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного, без нехоті, служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся у всьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь.